Привіт, друзі! Весна вже надихнула мене на новий контент. Якщо любите магнолії, тицяйте вподобайку цьому відео. Якщо не любите, все одно тицяйте, бо буде цікавий випадок і на перший погляд простий серед моєї правничої практики. Підпишіться на мій канал, посилання на сторінки у медіа залишаю в описі. Також нагадую про свій твіттер, шукайте мене там ВБаржак і телеграм-канал, у якому щовечора виходять юридичні новини. Чекаю на ваші питання, щоб я зміг вас проконсультувати. Тепер почнімо по суті. Про правове роз'яснення у цьому відео нещодавно клопотала одна підписниця, якій я надавав консультацію наприкінці березня, і вона вважає, що тим, хто мене дивиться, підписникам і не підписникам, буде корисно дізнатися про подібний кейс, а відтак звернутися до мене за потреби. На консультації виникло питання, чи є правомірними сповіщення про страхові послуги від застосунку Приват24. Була така ситуація. Жінка проходила ультразвукову діагностику молочних залоз, в результаті чого було виявлено багато новоутворень. Ситуація потребувала детальнішого обстеження, тому її направили до онколога-мамолога за електронним направленням. Наступного дня їй надійшло сповіщення про допомогу в боротьбі з онкологією від застосунку Приват24. До цього жодних сповіщень про страхування не було. Звідки банк міг довідатися про прийом до лікаря, незрозуміло. Варто звернутися до азів публічного договору. Його визначення міститься у частині 1 статті 633 Цивільного кодексу України. Це договір, у якому одна сторона підприємець взяла на себе обов'язок здійснити продаж товарів, виконання робіт або надання послуг кожному, хто до неї звернеться, у тому числі медичне обслуговування. Тоді уточнювальне питання, а чи може акціонерне товариство, комерційний банк, ПриватБанк пропонувати медичні послуги? Можливо, це ні в тин, ні в ворота, але напрочуд вірогідно. Медичні послуги включені до страхових, тобто банк пропонує застрахувати ваше життя та здоров'я, а у порядку статті 641 Цивільного кодексу банк робить оферту, тобто пропозицію укласти договір. А якщо це договір публічний, то не лише мою клієнтку це спіткає. На її місці міг би бути будь-хто. Якщо вона нічого з тим сповіщенням оферту не робила, то відповідно юридичних наслідків немає.
Підписниця мені розповіла про старий прецедент у Сполучених Штатах Америки, де дівчина подала в суд на супермаркет, який запропонував у розсилці товари для вагітних. На той момент вона не знала, що завагітніла, але в процесі з'ясувала. Пам'ятаєте, шановні, нещодавний кумедний випадок, де в Одесі жінка не знала про свою вагітність, а коли народила дівчинку, з'ясувала, що була вагітною. До мене тоді виникло ще питання, чи є правові підстави, за яких можна засудити ПриватБанк за такі дії. Я звернувся до закону України про страхування, і я мав рацію, коли сказав, що медичні послуги належать до страхових. Відповідно пункту 2 частини 1 статті 4 цього закону до класів страхування іншого, ніж страхування життя, належить клас 2 – страхування на випадок хвороби, у тому числі медичне страхування. А регулятором відносин у сфері страхування є Національний банк України. Приватності ж майбутнього страхувальника нічого не загрожує. Нещодавно набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення укладення угоди між Україною та Європейським Союзом про взаємне визнання кваліфікованих електронних довірчих послуг та імплементації законодавства Європейського Союзу у сфері електронної ідентифікації. Тобто електронна ідентифікація особи відбувається безпечним чином, а саме шляхом нерозголошення та нерозповсюдження персональних даних третім особам, про що опосередковано вказує повідомлення АТ КБ «ПриватБанк» про порядок і процедуру захисту персональних даних клієнтів ПриватБанку від 1 вересня 2020 року. Захист персональних даних гарантовано самою юридичною особою, страховиком, тому дії ПриватБанку є правомірними. Тому такі справи, друзі. Завдяки вам я можу робити контент та працювати на закон. Тому ви не зупиняйтеся, а я прокачую вашу юридичну обізнаність. Закон понад усе!